Зайчик, де зайчик?
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися тут, щоб подарувати всім присутнім діткам радість, веселий настрій, а тому хочемо показати вам казочку. Хто здогадається, в якій казці головний герой круглий, як м'ячик? Молодці! Молодці! Правильно! Отже, ми починаємо казку. Зайчику, а чому ти так гірко плачеш? Ти вже приготувався показувати діткам казочку?
Не буде ніякої казочки.
Чому не буде? Перестань плакати і поясни все нам з дітками.
Не буде. Поки ми їхали, по дорозі загубили і діда, і бабу, і колобка.
Ну, не плач, не плач, тобі треба заспокоїтися. Загубити ми їх ніяк не могли. Можливо, вони десь серед інших казок заблукали. Ми поки з дітками знайдемо діда і бабу, а ти, зайчику, біжи і пошукай колобка. Добре?
Ну, гаразд.
Дітки, хто хоче допомогти мені знайти діда і бабу?
Я.
Ось бачите, у нас тут є книжечки «Червона шапочка», «Івасик Телесик», «Колобок», «Солом'яний бичок», «Вовк і семеро козенят» і «Троє поросят». Скажіть, будь ласка, яка з цих казочок починається на «Жили-були дід і баба»? Колобок, колобок, правильно, а ще яка?
Солом'яний бичок.
Правильно, молодець, а ще яка?
Не видно.
От молодці, молодці, молодці. Все ви знайшли. Ми вже діда і бабу ось з вами знайшли, а зайчика все щось немає. Довго він щось там бігає. Може, давайте погукаємо його? Зайчику! Зайчику! Давайте голосніше. Зайчику!
Ой, ой, хто це тут кричить? Розбудили мене. Ой.
Шановна пані, а ви хто така?
Я Кікімора. Чули про таку? А зараз я хочу спати. Ой, всю ніч ганялася по лісу. Ой.
А чого це ви бігали по лісу? Ой, у вас, мабуть, безсоння. Як я вас розумію?
Що? Це у вас, безсоння, кричите тут? А я всю ніч ото намагалася зловити того кругленького, рум'яненького, та ще й запашного. Ой, так і не вдалося.
Ха.
Утік.
Значить, це через вас ми не можемо діткам казочку показати.
Через мене, через мене. Я дуже люблю капостити. Даже